Тобто він може
Привіт механікам і сільхозлюбителям. Появились такі от новенькі мотоблоки ДТЗ з приставкою К. Наприклад, ДТЗ 513 БНК, тобто 13-сильний бензиновий мотоблок з ручним запуском. Це бензиновий 13-й, це 17-сильний. І ось в порівняння 16-сильний дизель. Дизельний шестерка, тринашка бензинова і сімнашка бензинова.
Да, добре, зараз відправлю. А де ви знаходитесь?
По цінам дизельна шестерка 31 тисяча, 31 200. Бензинова 13-сильний 31 тисяча. Бензиновий 17-сильний 32 500. Що змінилось? Змінилось КПП. Тепер вона більш зручна. Окремо задня швидкість. На щепленні тільки один рычаг, не треба було вже другий нажимати. Вибираємо швидкість, їдемо назад. Трьохступенчата коробка, в принципі, як і було. Вал відбору потужності під шпонку на 16, на 18 мм. Воздухозаборник ось вже вверх піднятий до руля. Бардачок. Отакий от клац. Можна положити, не знаю, зажигалку хіба що чи фонарик. Такі от у них бампера, на які можна поцепити лопату отвал, вже отвори є, або фрезу. Якщо переїжджати до ділянки, можна сюди поставити фрезу, яка становиться замість колес. От одна із секцій. І фреза, до речі, фреза, по-перше, йде розбірна, йде три секції, додатково ще одна, і йдуть диски захисту рослин. Раніше вони не йшли, і люди дуже часто цікавились, чи вони є. Це дуже корисна річ, щоб захищати, по-перше, рослини від пошкоджень при фрезеровці або при прополці, коли міжряддя фрезерується. То тепер вони є, це диски захисту рослин. Діаметр диска десь 24 мм, мабуть.
Так, так і є. 24 мм. Ножи обичні 230. 16, шестисильний дизель у нас йде на 10-дюймових колесах 4 на 10 бензинові. 13-сильний теж на 4 на 10 10-дюймові, а 17-сильний вже на великих 5 на 12. Отакі от мотоблочки. 2 роки гарантії, доставка безкоштовна. Повторюсь, доставка безкоштовна. Платите при отриманні вартість мотоблоку. Ну і наложений платіж, це там копійки ті, що пошта бере свою комісію. Серед нових моделей мотоблоків ДТЗ з приставкою К є отакий самий слабенький ДТЗ 570 БНМК, бензиновий, семисильний, на малих колесах 4х8. От. Але вже з цією новою КПП. Три швидкості вперед, одна назад, одне зчеплення. Тобто не треба було на задню швидкість, вже не треба тримати додатковий важіль. Так же само з бардачком, такі ж самі 2 роки гарантії. Ціна 23 500.